Друзі, всім привіт! Сьогодні, як бачите, у нас на огляді буде ось такий чудовий рюкзачок. Він буває у різних кольорах. Ось, саме я купляв чорний. Можемо бачити, який розмір він має. І що дуже цікаво, зараз на нього дуже цікава ціна. Тому що зараз відбувається акція Fun Summer Savings, в якій, як бачимо, у нас п'ятдесят один відсоток знижки. Тому раджу, якщо вам подобається таке, не гаяти часу, а вже переходити та купляти. Окрім приємної ціни, я залишу для вас ще спеціальні коди, які будуть давати вам змогу купляти будь-які товари на AliExpress, окрім мобільних телефонів, купляти з додатковими знижками. Переходьте, дивіться і користуйтесь.
Так, друзі, приходить рюкзачок у звичайному ось такому пакеті, без додаткових захистів. Ось так ми його розкриваємо. Так, нічого немає. Ще один пакет. І тут у нас сам рюкзак і подарунок від продавця. Ось така іграшка. Іграшка-брелок для того, щоб вішати, якщо це для дитини або для жінки. Ось такий звичайний рюкзачок міський чорного кольору. Я вважаю, що такий колір він універсальний і для хлопчика, і для дівчинки, і для чоловіка, і для жінки. Так, дивимось один карманчик. Тут також є брелочок, якийсь песик. Положено туди прокладочний матеріал. Ну, ви бачите розміри, глибину, ширину. Також бачимо, є карманчик. Один боковий, інший боковий, дві собачки на молнії, що дозволяє нам в будь-яку сторону відкривати сам рюкзак. Всередині маємо два відділи, які переділені між собою такою перетинкою. Вона м'якенька, спинка також м'якенька. І передня частина також м'якенька. Це, мабуть, зроблено для того, щоб можна було тут носити якийсь ноутбук і не боятися, що він розіб'ється. Також бачимо кармани. Один, Другий для того, щоб складати якусь мілочовку туди. Ну і це все. А, ні, дивіться. Є прихований карман на задній частині, на спинці. Не дуже він великий. Ну, це таке, покласти сюди якийсь телефон або документи. Ну і взагалі це все. Тут у нас напис Sijiniao for Daily Fun Outing. Так, є ручки. Ось одна ручка прострочена в два рядки. Ось така ручка з міцного щільного матеріалу. І ось такі ручки. Так, наплечні лямки, які можна регулювати. Вони м'якенькі, з сіточкою. Можливо, це трошки дозволить дихати і не так пріти під ними вашому тілу. Матеріал простенький, але і вартість такого рюкзака дуже-дуже невелика. Так, але матеріали на лямках міцні, щільні. Ручка ця також. Не знаю, наскільки буде промокати цей матеріал. Не думаю, що дуже він тримає вологу, особливо у великий дощ. Як звичайна курточка, такий матеріал. Ну, якось так. Зараз я відрегулюю, зберу ці ручки, лямки і спробую його одягнути, вам показати. Так, друзі, ось я налаштував розмір, вдягнув рюкзачок, щоб ви бачили, як він виглядає. Сидить дуже зручно. Можете бачити вище, нижче. Сподіваюсь, вам все видно. Трошечки речей поклав для того, щоб він тримав якусь форму. Але в цілому, я ж кажу, сидить дуже зручно на тілі. По матеріалах йому можна поставити четвірочку, мабуть, а по е, комфорту сміливо можна поставити п'ятірку. У цьому е, відношенні дуже, дуже мені подобається, як він сидить. Такий простенький рюкзачок буде корисним для тих, хто не хоче носити речі е, в якійсь сумці на одне плече або у пакетах. Такий рюкзачок дешевенький, одягли і пішли собі по магазинам затарювати те, що вам необхідно. Ще раз показую, ось так виглядає. Ціну ви бачили. Кому сподобалось, посилання залишу в описі під відео. Ну а з вами, як завжди, був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!